Привіт, близнюки! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. А і перед тим, як ми приступимо до розкладу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть прикольний коментарій, як обично, там кастрюля, капібара, все, як ми любимо, да? А сьогодні я буду робити розклад по новій схемі, по новій методі. А, будемо дивитись з вами декілька позицій. Отож, близнюки в лютому. Я бачу, карти у вас скачуть, можливо, буде багато різних подій. Карти хочуть багато чого сказати. Тож, основна енергія лютого для близнюків. Угу. Емоції для близнюків в лютому. Угу. Ключові події для близнюків в лютому. Хм. А, непередбачуване для близнюків в лютому. Угу. Як потрібно себе вести близнюкам в лютому? Як не потрібно себе вести близнюкам в лютому? А, поради для вас. Угу. Дуже цікаво, шановні. Давайте почнемо з першого. Основна енергія місяця для вас, близнюки, трійка кубків. Чудова карта, насправді, да? Енергія легка, енергія комунікації, соціалізації, святкування якихось майлстоунів, це типу, да, якісь важливі події у вас в житті. Можливо, ви там зустрічаєтесь з друзями, там, не знаю, мене підвищили, я виходжу замуж, ще щось. Ну, типу, клас, є якийсь повод, що то відпразднувати, да? Енергія легка, але також це енергія, коли дуже багато спілкуєтесь з людьми. Ну, для близнюків це взагалі не дивно, типу, ви такий соціально активний знак, але для вас також попередження: не будьте наодинці постійно, десь кудись виходьте, щось робіть. Емоції цього місяця для вас сімка кубків. Емоцій буде багато, вони будуть непонятні. В чому заключається? Скоріше за все, типу, через велику кількість цих емоцій, велику кількість ідей, подій і всього у вас буде такий стан, типу, я не розумію, що відбувається, я не можу зрозуміти, що я відчуваю, да? Типу, у мене багато страхів, багато надій, і, типу, тримати під контролем всі ці емоції, їх складно, типу, якось тримати. Вони можуть вас трішки хватати, да? Типу, вас охватують емоції, ви не можете себе контролювати. Тому одразу ж по цій карті пам'ятаємо, типу, в кожній карті є свої плюси і мінуси. І в сімці кубків, да, мінус те, що ти не розумієш, куди йти і що робити, але плюс це те, що у вас дуже багато варіантів. Тому звертайте увагу на позитив, да? Типу, що те, що у вас стільки емоцій, значить, що у вас настільки насичене життя, настільки воно цікаве, що саме тому у вас настільки багато якихось, ну, Як це правильно сказати? Вас просто дійсно охватують емоції. Ну, клас. Коротше, не переживайте лишній раз, не накручуйте собі страхи там, де їх не повинно бути. Перемога вже близько до вас. Сімка кубків, ну, класна карта, да? Це карта творчості, карта планування, да, там, мріяння, як це, маніфестації, сижу, придумую вже, як я хочу щось собі там зробити. Да? На цьому акцентуємось. Ключові події для вас. Паж жезлів, п'ятірка кубків, вісімка кубків. Ну, дивіться, якщо ви десь щось різкнули, і воно пішло не так, як ви планували, і ви розстроїлись, не надо психовать і уходить сразу, да? Типу, все, я там, не знаю, розстроїлась, розстроївся, типу, не вийшло так, як я хотіла, а значить, все, типу, кидаю все. Нет. Дивіться, а, я так розумію, що у вас буде якась нова ідея, яка може з першого разу не спрацювати, да? Або якась одна подія, яку ви там довго чекали, з першого разу вона не спрацьовує, все, я в депресії, я в апатії, все, капець, типа я, ну, і ви не помічаєте, що взагалі-то, да, окей, тут у нас не вийшло, воно розлилося, у нас ще є варіанти, я нагадую, у вас багато варіантів. Но ви, знаєте, не впадайте в апатію, якщо з першого разу не виходить. Тут, типу, знаєте, вас ведуть куди потрібно. Це у нас протягом місяця ви знаходите свій шлях, ви знаходите вихід із ситуації. Все логічно, все класно. Не впадаємо в апатію, в депресію, окей? Е, Це карта, знаєте, ну, п'ятірка кубків – це така специфічна карта, коли е, в ній намішано багато всього, в тому числі, що е, я не можу, якби, як, я настільки... Не те, що, блін, як вам сказати, я не знаю, не те, що я настільки сильно такого, такої думки про себе, що, типу, як зі мною так могли вчинити, там, типу, чи ще щось. Але я впевнений і впевнена, що от у мене мало получиться з першого разу, тому що я там должна бути ідеальна, чи я должен бути ідеальний, і тому в мене з першого разу все должно получатися ідеально. Не обов'язково, ну, типу, це життя, у всіх виходить там, хто в когось з першого разу, в когось з сотого разу. Ну, треба пробувати, да, треба щось далі робити. Неочікуване для вас. Король пентаклів, десятка жезлів і смерть. Дивіться, якщо це, от зараз я скажу вам, це буде якась зміна, це буде якби позбавлення від чогось важкого для вас. От у вас був якийсь тягар, я не знаю, там, типу, на вас щось висіло, типу, от непонятно що, да? Там якісь лишні обов'язки, наприклад. Ви від них позбуваєтесь. Це може бути пов'язано зі статусом, з фінансами, з роботою, з чим завгодно. Оця важкість, вона уходить, да? Типу, ви з нею прощаєтесь, і ви якось починаєте по-новому е, реагувати на все. Типу, для вас стає простіше. Е, можливо, ви над чимось там, да, довго працювали. Король Пентаклів – це, типу, теж така карта.
Це карта бізнесмена. Це карта, типу, владелець замка, наприклад. Да? От він щось там дуже довго переживав через свій замок, там щось у нього, там, я не знаю, що з замком, важно йому було. Завершається період важкості, там, типу, ви з чимось оцим важким прощаєтесь і починаєте новий шлях. Типу, ви якби закінчуєте е, важкий період для себе. Вам не потрібно вже більше там кожного дня, наприклад, ходить, визивати сантехніка в замок. Да? Щось таке. Як потрібно себе вести? Трійка мечів. Ну, странний вайб, согласіться. А, я думаю, що, ну, це і так зрозуміло, що таке мечі – це у нас думки, ідеї. І як би вас не розчаровувала якась ситуація, вам потрібно шукати нові думки і ідеї в ситуаціях, що вас розчаровують. Е, можливо, скоріше за все, якісь оці, ну, ключові події, що у вас будуть, да, типу буде щось грустіночка якась, вона вас має наштовхнути на якусь думку. І це має бути якийсь мисленневий прорив. Ви маєте дойти до чогось, ви маєте прийти до усвідомлення себе, своїх якихось черт характера, наприклад, чи то, як ви звикли вирішувати якісь проблеми, і це вас наштовхне на щось. Тому ми не впадаємо в депресію, апатію і не розстраюємося, ми з цим справляємося, ми виносимо з цього цінний досвід. Як не потрібно себе вести? Не надо оце, знаєте, впадати в ностальгію, типу, раніше було лучше, а що такий капець, знаєте, типу, це як зачем я це зробив, було ж раніше лучше, надо було так, як раніше. Ні, ну, типу, так, як раніше ніколи не працює, завжди дивимося вперед, завжди дивимося в майбутнє, в минуле ніхто повертатися не повинен, там уже все отработано, там уже, знаєте, викинули жмих, все, фу, закрили двері, викинули мусор. Більше туди не повертаємося, дивимося в майбутнє. А оці карти всі, до речі, які тут у нас фігурують, вони дуже пов'язані з минулим. Що ви можете думками повертатись в минуле і думати, почему все так? Надо було, а надо було раніше. Ну, коротше, розумієте, да? Типу, ситуація така, що е, не повертайтесь думками в минуле, думайте про майбутнє і просто виносите цінний досвід, досвід з якогось, з якоїсь ситуації болючої і йдете вперед. От і все. Порада для вас – це король жезлів. Будьте проактивні, беріть на себе відповідальність, проявляйтесь в суспільстві, проявляйте ініціативу. А, знаєте, як вам сказати, не відсиджуйтесь в сторонки. От якщо ви хочете чогось добитися, це не потрібно. От я раз попробував чи попробувала, все, сижу, далі ручки склала і все, і не буду пробувати, бо це капець. Ні, ну раз не вийшло, ідіть другий раз. Ви думаєте, цей король жезлів, він став королем тільки тому, що він сидів на стульчикі? Ні, це по ітогу на стульчикі сидить. А до цього він пажом ходив, шукав путі, а потім рицарем скакав на своєму коні туди-сюди. Ну, типу, він явно не один раз шукав путь до свого трона. Явно він не один раз попробував і забив. Ні, треба бути проактивним, треба бути Якби треба вкладати зусилля, треба шукати новий шлях. Паж жезлів, він ніколи не зупиниться на тому, що в нього один раз щось не вийшло. Він просто посміється з цього і піде далі шукати варіанти. От і ви більше смійтесь з ситуацій. Не знаю, там вийшли, ну, якби повз дорогу, вас забризгали з калюжі. Посмійтесь, там вау, клас, дизайнерська одежда, поміняли одежду, пішли далі. І все класно. Не сидіть спустя півроку і не думайте, капець, я йшла, мене заляпали і все капець. Ні, будьте якось яскравіше, будьте в цій енергії трійки кубків. Все класно, святкуйте, у вас буде повод щось відсвяткувати. У вас буде закінчення важкого періоду. У вас буде чітке розуміння ситуації. Головне, не здавайтесь. Це ваш меседж на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Близнюки, я дуже дякую, що подивились мій розклад. Я бажаю вам гарного місяця, щоб у вас все вийшло. Не опускайте руки, я вас дуже сильно люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.